Вітаю вас, шановне товариство! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про чергового представника японського автомобілебудування S U V класу, який стоїть у мене за спиною. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року з двигуном один і шість бензин, пробіг складає сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Привезли ми цю машину із Німеччини. З другим комплектом гуми. Давайте подивимося на стан цієї гуми. Є у нас ось такий вимірювальний прибор. Давайте разом глянемо, який тут залишок протектора. На камеру відразу показуємо, отак буде простіше. Від нуля. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість з половиною, десь біля семи міліметрів у нас залишок протектора на колесах. Ну тут теж, дивіться, від десяти сім з половиною. Це взагалі виглядає майже як нова. Щось тут менше. Да, тут раз, два, три, чотири, п'ять, майже шість, п'ять з половиною. І тут так само, десь в районі шести. Два колеса в нас виходить близько восьми міліметрів залишок протектора і два колеса близько шести міліметрів залишок протектора. Давайте далі подивимось на комплектацію нашого автомобіля. Що ми бачимо спереду? Це лінзована оптика, є омивачі фар, також є противотуманні фари. Далі переходимо до боку автомобіля. Тут нас зустрічають оригінальні легкосплави Nissan із гумою Bridgestone. Мені особисто дуже подобається Bridge. Моя улюблена гума Turanza, тим паче, вона дуже класно себе почуває на дорозі, м'якенька і керованість автомобіля класна. По комплектації повний електропакет. Це перше, що ми бачимо. Далі. Електрика по зеркалам, складування зеркал, автосвітло, автодощ, шкіряне мультифункціональне кермо, є управління speed limit контролем, є функція hands-free та управління мультимедією із керма. П'ятиступенева механічна трансмісія, двозонна кліма, мультимедіа підтримує Bluetooth, також у нас є підігріви передніх сидінь. Взимку буде вам достатньо комфортно в цій машині. Включили, попку гріє, все круто. Давайте підрегулюємо сидіння під мене, поміряємо, скільки ж там, десь отак. Скільки там на задньому ряді. Хоча, в принципі, у нас вже були відео з Кашкаєм, ви всі їх бачили. Тому, я думаю, тут немає ніякої різниці між там дизельними, бензиновими. Ну ось, до переднього сидіння десь три попугая, до потолка. Так як автомобіль у нас без панорамного даху, тут, звісно ж, відстань буде більшою, тому що панорамний дах забирає трішки у вас потолка. Сидіти комфортно, прикольно, як і у всіх Кашкаях. В принципі, тут нічого нового. Багажне відділення.
Достатньо містке. Ви вже всі бачили наші кашкаї в оглядах. Це ми дивимося, що у нас тут є з Європи. Докаточка, є домкрат, крюки, балонник. Коротше, повний набор, який йде з Європи. І тут у нас ще є знак аварійної зупинки, скоріш за все, і аптечка. Да. Жилетка, аптечка і знак аварійної зупинки, все на своїх законних місцях. Тож, друзі, защіпаємо цей органайзер, чіпляємо його на його місце, закриваємо ляду і рухаємось далі. А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиномірами». Вже за традицією починаємо його із капоту. сто вісім, сто два, сто, переднє крило, сто сім, сто десять, сто шість. Рідна фарба. Водійська дверка сто тринадцять, сто вісімнадцять, вісімдесят вісім. Рідна фарба. Задня дверка по водійській стороні сто вісім, сто чотирнадцять, сімдесят дев'ять. Рідна фарба. Заднє крило дев'яносто сім, сто двадцять, сто тринадцять. Рідна фарба. Проєми п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім. Звісно ж, це є рідна фарба. Задній проєм шістдесят сім, п'ятдесят. Рідна фарба. Дах дев'яносто три, дев'яносто п'ять. Рідна фарба. Далі ляда сто три, дев'яносто сім. Рідна фарба. Заднє праве крило дев'яносто дев'ять, сто двадцять два, сто шість. Рідна фарба, задня дверка сто десять, сто чотирнадцять, вісімдесят сім. Рідна фарба, передня дверка сто сім, сто вісім, вісімдесят. Рідна фарба, переднє праве крило сто шість, дев'яносто чотири, сто дев'ять. Рідна фарба, проєми п'ятдесят п'ять, шістдесят. Рідна фарба, задній проєм п'ятдесят чотири, п'ятдесят три. Рідна фарба. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що наш Кашкай повністю в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Тож рухаємось далі.
А тепер до самого цікавого. Тест-драйв автомобіля. Кашкай ми вже дивилися, на Кашкаю ми вже каталися. Давайте просто порівняємо е, двигуни. Ми їздили на півтора літровому дизельному Кашкаї, а тепер проїдемося на бензиновому один і шість. Цікаво, багато людей кажуть, що один і шість слабий для цієї машини. Дивіться, я вам скажу, що я наступаю на тапку, і вона ще достатньо бодро їде. Весь крутний момент просинається десь близько чотирьох тисяч обертів. Так пише книжка. Тому треба крутити цей двигун, щоб він вас швидше толкав. Ходова частина. М'якенький, але трішки твердіший, ніж дизельний. Все із-за того, що сам дизельний двигун важчий, тому автомобіль на пружинах трішки по-інакшому сидить. Ну, тобто веде себе по-іншому. Так як бензиновий двигун є легшим, то відчувається, що трішки ми грубіше їдемо. В цілому, стосовно, до речі, шумоізоляції, я е, замітив таку річ. Сьогодні зранку я їздив на дизельному Кашкаї на тест-драйві з клієнтом, і от там стоїть зимова е, гума, така з зубастим таким протектором. І там от дуже чутно, як шумлять колеса, сама гума від арок. Там немає е- шумоізоляції. І от отчетливо чутно, прям шум резини дуже. Це я до того, що коли купуєте собі резину, то звертайте на це увагу, якщо вам важливо, до прикладу, щоб в машині було тихенько. О, дивіться. <laughs> Бодя бос цих павуків. <laughs> Е, так от, якщо вам важливо, щоб в автомобілі було тихенько, вам слід обирати тільки перевірені бренди, тільки преміум, я сказав би. Чому я зразу сказав, що мені подобається Bridgestone Turanza? Я знаю цю гуму. Я колись собі купував, у мене був автомобіль Ford Focus, і я собі купував саме Turanza. Ох, і мені сподобалася ця гума. Ух, вигазовує. Задиристий автомобіль, так і провокує. В отсечку дати. <laughs> Жартую, жартую, ми такого не робимо. три тисячі, чотири тисячі обертів максимум. Е, так от, Bridgestone, класна гума, у них дуже суперово виходить робити, що літню, що зимову гуму. Тому це не реклама, нам ніхто не платив, просто кажу від себе, що е, кашкайчик на Bridgestone поводить себе максимально приємно. От шуму взагалі ніякого не чутно. Тут можна навіть шепотом розмовляти, розумієте?
Витрата палива. Цікавить всіх витрата палива на цьому автомобілі. Тут, друзі, як вам сказати, в залежності від вашого стилю вождіння. Взагалі книжка пише, по місту розхід палива буде в районі там семи-восьми літрів. Ну, якщо бути точним, я перед відео готувався, читав, е- питав у свого друга чата джі пі ті, <laughs> е, який, е, яка витрата палива на цьому автомобілі. Ну, от чат джі пі ті каже, що десь в районі семи-восьми літрів, там сім кома вісім, сім цілих вісім десятих, а так правильніше. Е, от десь така витрата палива буде у вас на цьому автомобілі. Мало це чи багато, вирішувати вам. Е, ми просто вам кажемо про факти. Це класний ресурсний мотор, можна поставити газове обладнання для того, щоб ще більше економити ваші грошики. Якщо ви багато їздите, то must have, мені здається. Якщо ви просто там по місту берете автомобіль, щоб поїздити по місту, то вам те ге бе о не треба. Бо вартість установки немаленька, і щоб його відбити, реально треба нормально так викатувати кілометража. Мені здається, що з таким, з такою витратою палива, як в цього Кашкая, ні про яке ге бе о навіть і мови не має бути. Знову ж таки, якщо ви їздите небагато. Якщо ви там за рік проїжджаєте тисяч сорок кілометрів, тоді от ге бе о вам must have. Да. Якщо ви там наїжджаєте якісь десять тисяч, то не треба вам те ге бе о взагалі. В цілому приємні відчуття від цього Кашкая. Двигуна вистачає. Знову ж повторюсь, ми вже робили огляд на дизельний Кашкай. В принципі, вони майже нічим не відрізняються, за виключенням двигуна та ваги. От якось так. Парктронік пікає, це значить, що він працює. І це добре. Тож, якось так, друзі, вирішите самі, який автомобіль вам купувати, бензиновий чи дизельний. Бензиновий автомобіль, він більш підходить для міських поїздок, коротких, десь там з дому на роботу, грубо кажучи. Дизельний автомобіль більше підходить для дальніх поїздок. А, от, і от який треба, у нас є любий. Хочете дизельний – є дизельний. Хочете бензиновий – є бензиновий. Хочете рестайлінг, так як оце, є рестайлінг. Хочете дорест – є й дорест. Є й дорест бензиновий, є й дорест дизельний. Коротше кажучи, ми ці машини возимо, бо ви ці машини любите. Рухаємось далі. А тепер, товариство, давайте подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. В бардачку нас зустрічає шкіряна папочка Nissan. Тут є сервісна книжка. От знаходиться він-код нашого автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова.
І ви зможете перевірити пробіг за допомогою загальнодоступних ресурсів. Далі рухаємося до наших обслужок. І так, починаємо. одинадцятий рік пробіг складав одинадцять тисяч, дванадцятий рік пробіг складав двадцять чотири тисячі, тринадцятий рік пробіг складав тридцять сім тисяч, чотирнадцятий рік пробіг складав сорок шість тисяч, далі тут, скоріш за все, п'ятнадцятий рік пробіг п'ятдесят шість тисяч, шістнадцятий рік пробіг сімдесят сім, сімнадцятий вісімдесят п'ять, вісімнадцятий сто сім, дев'ятнадцятий сто двадцять три, двадцятий сто тридцять дев'ять, і тут, скоріш за все, двадцять перший сто п'ятдесят шість тисяч сто тридцять п'ять кілометрів. На цьому записи саме в сервісній книжці у нас закінчуються. Але знову ж таки, за допомогою ВІН-кода ви зможете перевірити весь пробіг за допомогою загальнодоступних ресурсів. А тепер давайте запустимо двигуна і подивимося, що у нас під капотом. До речі, на зараз показник одометра завмер на показаннях сто дев'яносто вісім тисяч п'ятсот сімдесят чотири кілометра. Тож, заводимо. Всі лампочки у нас тухнуть, окрім тих, які не мусять. Рухаємось до підкапотки. Під капотом нас зустрічає рядна атмосферна четвірка об'ємом один і шість літра. Двигун з маркуванням H R шістнадцять D E. Автомобіль має потужність сто п'ять кінських сил, крутний момент складає сто п'ятдесят вісім ньютонів на метр, шістнадцятиклапаний, ступінь стиснення десять і сім до одного, класний ресурсний мотор із сцепним механізмом газорозподілу. По моторчику у нас немає ніяких питань, зауважень, підтікань і так далі. Працює він рівнесенько, взагалі без жодних там протроїв і тому подібного. Підкапотка у нас чистенька, крила не кручені, капот не кручений. Тут ми можемо побачити додатково, що шосто, в шостому місяці двадцять третього року обслуговували кліматичну установку і пробіг складав сто сімдесят тисяч кілометрів. Тож, друзі, давайте закриємо капот і підсумуємо, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте надійний японський бензиновий кросовер, який забезпечить вам помірну витрату палива по місту і по трасі в тому числі. М'якенький, комфортний, недорогий в обслуговуванні і на класній комплектації. Тож, друзі, завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. А з вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Ми завжди вам раді.